Добрий день, шановні друзі! Сьогодні вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. І от готую на відправочку косілочку Honda. Її маркіровочка самохідна. От дивіться, H R X п'ятсот тридцять сім C V U E. Як то так. Дана косілочка вироблена в Соєдинених Штатах Америки. Японський бренд. Зараз подивимося, заглянемо на цю мощь і красоту. Як дивимося травозбірник, він уже зібраний. І сама газонокосілочка практично зібрана. Вам стоїть її витащити, залить мастило, паливо, і вона готова до роботи. Важковата, хотів її во всій красі, але хоч покажу, як вона упакована. Бачите, вже на колесах вона. Так, і тут, друзі, прос-, просить дилер, прошу я. Звертайте увагу, бачите, тут гарантійний талон, керівництво з експлуатації, скрізь написано, що треба залити масло. Дана моделька комплектується чотирьохтактним двигуном. Вон, бачите, як бачимо, щуп. Тобто сюди заливається мастило, сюди паливо. Спочатку залили, потім пробуємо, що то робити далі, запускати. Бачите, тут щуп отдельно, а заливна горловинка отдельно. Ну і також со щупом, друзі. О. Так що, друзі, кого цікавлять газонокосілки, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на наш сайт або телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможуть з вибором товару для саду і городу.
Також пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Ціна на сайтах є одинакова. Ну, зателефонувавши за номером телефона, який я озвучив, можете поговорити і про ціну. Важковато, друзі, так що я зараз один в офісі. Не вийде її витащити і подивитися. Ну, так як то вона йде. Заховався за машинку я, тому що палить сонце і дуже погано знімати. Всім нам миру, тепла, добра. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Вас почують.